Всім привіт! Давненько мене тут не було, але обіцяю виправитись. І почнемо з того, що розпакуємо разом з вами ось цю гору книг. Тут майже все замовлення від КСД. Точніше, тут замовлення, ну, з книги різних видавництв, але замовляла їх саме в КСД. Ходив розіграш, обов'язково тут я, звичайно, замовляла, потім якийсь розпродаж. Загалом, мене не було вдома декілька місяців. І чим мені ще було займатися? Звичайно ж, оце все скупляти. Бідний хлопець постійно ходив, просто в поштомат і забирав оце все. Для мене, як і для вас, напевно, буде загадка, що саме тут, тому що я банально не пам'ятаю, що саме я замовляла, коли я це замовляла, і переживаю, що в мене <laughs> може бути дві однакові книги, тому що так вже було. Але почнемо ми, напевно, вже з Vivat, тому що я була не впевнена, що саме тут знаходиться, чи тут точно книги, чи все ж таки інші товари. Я відкривала, але не довідкривала. Це були передзамовлення, якщо я не помиляюся. Так. Клас. Клас, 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 клас. У мене тут три книги. Угода з королем ельфів. Одиночна історія з серії «Одружені з магією». Це мені подобається. Вона невелика. Ну, на 400 сторінок. Ой, клас! Кольорова карта. Угу. І тут теж. Добре. Якщо я правильно пам'ятаю, це щось типу казки у нас виходить. Злі ельфи забирають дівчат людей до себе, щоб ці ставали їхніми королевами. І Луела думає, що їм там настає кирдик. Звичайно, там відкриється вся правда, вона закохається в цього короля, і т.д. і т.п. Ну, я в цьому буквально впевнена. Але банально не означає погано. Якщо хтось вже прочитав, коментуйте, мені буде цікаво почути, тому що я не бачила ні одного відгука. Я толком навіть анотації не читала, як завжди. Сарочка Маас, клинок асасинки. Я не читала попередні частини, не збираюсь читати, допоки не вийде повністю весь цикл. Я просто впевнена, що він мені сподобається, тому вже збираю всі книги. Тут можете нічого не коментувати, я і так знаю, що це прекрасно. І карта у нас тут є. Добре. Наскільки я знаю, це доволі таки скляна частина. Подивимось. Ой.
Колекція Омели. Це я просто під новорічний настрій купувала. Дивіться, який гарний зріз. Ну, форзац, в принципі, такий же. Єдине, що я чесно була впевнена, що це збірка історій саме Алі Гейзелвуд, але це 5 історій різних авторів. Чесно кажучи, я тут знаю лише Алі Гейзелвуд і Тесу Бейлі. Інші три мені невідомі, але добре, в нас тут 18+. Що нам тут обіцяють? Різдвяна еротика, яка зігріватиме 8 годин і триватиме до віку. І триматиме до віку. Але вона маленька. Ну, історії дійсно виходять невеликі. Ну, 300 сторінок. 300 всього лише. Якщо хтось вже читав, будь ласка, прокоментуйте. Як вам? Хоча, я думаю, я сподіваюся, ви ще не читали, якби різдвяний настрій, не знаю в кого як, у мене він поки що відсутній. Так, і перейдемо до цих книг. Що ж там, що ж там, що ж там, що ж там? Угу. О, це, до речі, останнє, що я замовляла, це я точно пам'ятаю. Не як у фільмах. Мені сподобалось краще, ніж у фільмах. Не скажу, що прям супер-пупер вау, але було прикольно, було цікаво. Головна героїня часто, реально часто бісила, але Вес... Дивіться, тут, до речі, дуже гарно, мені подобається. Мені більше навіть подобається, ніж перша частина. Оце поєднання жовтого, фіолетового, вау. Угу. А тут у нас голубий. Окей. Це в нас, по суті, є прямим продовженням. Я, правда, думала, що це одинична книга. Ні, ну окей. Що у нас тут? Вес і Ліз розійшлись, але Вес хоче повернутися до коледжу, повернути Ліз. Вес має план, план провалюється, усе в минулому, чи далі буде? Дізнаємось, чи далі буде. Угу. О, то це Рідбері. А я чомусь думала, що це видавництво так. Ой, клас! Вау! Вау, вау, вау. Взагалі, я побачила не ось цю книгу, наче сніг падаємо, я її повністю проігнорувала, але мене зацікавило, наче вогонь палаємо. Я вирішила все ж таки почати з першої. Якщо мені сподобається вона, я буду купувати інші книги Айли Дейт.
Виглядає круто. По-перше, я почну з того, що я дуже не люблю м'які книги. Дуже. От прям дуже. Але виглядає вона дуже-дуже круто. Я не знаю, чи передає відео, як воно так поблискує. Що мені сподобалося? Плейлист ось тут є, і ви просто подивіться на ось це. Це вау! Хотілося б сказати, що переїзд до Аспена все змінив, але я б збрехала. Не Аспен змінив мене. Ми з Ноксом. Справа в нас. Ми зустрілись і все змінилось. Знаєте, що саме смішне? Я коли купувала, <laughs> я не читала анотації. Я не знаю, які тут герої, про що воно. Єдине, що ніби, я одразу зрозуміла, що це типу спортивного любовного роману. Можливо, всі вони спортивні. Підскажіть, будь ласка, тому що я дійсно не знаю. Я бачу, це у нас книги 18+. Ну, я так люблю на букс взяти. До речі, дуже-дуже приємно. Мені подобається папір. І, о, клас! Слухайте, він цупкий, він не тоненький. Дуже приємний колір на очі. Мені все подобається. Дійсно, мені все подобається. Я обов'язково потім поділюся відгуком на неї. Наче сніг падає, можливо, якраз взимку я це прочитаю. Всього дві книги було. Ну ладно. Тут щось більше і важче. Зараз подивимося. Посібник оптимістки з розбитого серця. Я не знаю, що це за авторка. Я просто бачила, по-перше, посібник, що то там, песиміста з розбитого серця чи що. Ну, загалом, я побачила другу частину, я захотіла другу частину, і потім зрозуміла, що є взагалі-то перша. І я її купила. І наскільки я знаю, хеппі-ендом тут не дуже пахне, і друга частина теж доволі таки скляна. Але... О, клас, дякую, я собі трошечки проспойлерила. Ну, я так люблю, хоча я не зовсім розумію, тут якраз далі буде. Тому так, я не помилилася, це дійсно перша частина. Якщо читали, знову ж таки, не забудьте поділитися зі мною. Те, що я заріклася була купувати, але ж це я, і я в плані книг дуже часто не дотримую свого слова. У нас тут покатаємося. Перша частина мені взагалі не сподобалась, я її взагалі продавала і ще досі не можу продати. Здається, оцінила її на 3 з 5 чи на 2 з 5.
Це було нудно. Це було супер-пупер нудно. Є кращі романи по F1, в тому числі я навіть читала нашої української авторки, здається, Анни Котляревської, якщо не помиляюся, так. І вони мені більше, набагато більше сподобалися, хоча вони насправді різні, але все ж таки, перетнувши межу, де? Я взяла «Покатаємося», тому що анотація насправді мені сподобалася більше. Лас-Вегас, весілля, якого ніхто не пам'ятає. Ну, і мені чомусь здається, що це має бути цікаво, але подивимось. Фанатка. Теса Бейлі. Теса Бейлі. Я прочитала одну книгу Теси Бейлі, другу книгу я не читала, прочитала я її, до речі, якраз перед тим, як замовити ось цю. А от тільки, боже, як погано у мене з назвами книг і авторами. На гачку. Ні, не на гачку. <laughs> Коротше, ви по-любому <laughs> бачили оті літні романчики, їх там було два. Це була якась серія книг. Але я тупо не можу згадати назви. О, слухайте, дивіться, тут є романи з серії «Сестри Белінгер» стали бестселерами New York Times. Ось, так. Я саме про цю серію і казала. А знаєте, я знову ж таки не читала анотацію, я її купила просто через якесь одне єдине відео в Тіктоці. Мені здається, чи форзац тупо такий самий, як в сестрах Белінгер. Ну, тільки зелений. Ладно, байдуже. Я переконана, що це мені сподобається. Я це взяла? А на що? Побачення за передбаченням. Я точно, точно, точно прям пам'ятаю, що я її була додала собі в бажанки, але я не цю книгу вроді хотіла ж замовити. Ну, тут навіть 300 сторінок немає. Що мені в голову зайшло? Ой. Ой, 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 ой. Спадкоємиця Джасада. Це перша частина. Просто гляньте, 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 гляньте на цю красу. Я впевнена, що ви багато вже про це чули. Карта.
Я навіть особливо коментувати не буду. Я вам просто можу сказати, прочитайте самі анотацію, подивіться відгуки в Тіктоці. Я чула лише позитивні відгуки. Якщо комусь не сподобалось, напишіть, і чому саме вам це не сподобалось. Я просто в захваті від того, що розповідали про цю книгу, і це навіть не зовсім романтезі, а це у нас що у нас буде епічне фентезі з романтичною лінією. Не дуже типово для мене, але те, що я чула, це круто. Угу. Гірке солодке кохання до темних елементів. Ой, гарно, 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 гарно. Я знаю, що це дуже гарний цикл, я його поки що не читала. Просто Арментраут це за замовчуванням я все купляю. Я її дуже люблю. Виходить темні елементи, здається, там все повністю вийшло. Пора би вже читати. Боже мій. Я собі в року, напевно, стільки книг не перечитала, скільки за 2 місяці наскупляла. Ой, давайте будемо далі тут йти. Але поки що хочу нагадати, щоб ви не забули поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити більше. На жаль, я не помітила, що мій мікрофон виключило, тому майже половину відео не було записано звук. Тому наступна частина буде озвучена закадрово. Тож давайте продовжимо дивитися, що ж я там накупляла, тому що я дійсно не пам'ятаю, що там було. Отже, в цій коробці у нас дві книги, і я вже бачу просто ці емоції, моє вау на те, як оформлена «Хай зійде королева». Подивіться, просто це шикардосний зріз. Це друга частина «Коли впаде король». Чесно кажучи, першої я, звичайно, не читала, ну, все як завжди, але збираю повний цикл. Я навіть відгуки не чула, чомусь мені по анотаціям завжди здавалося, що вона буде неймовірна. Звичайно, що я її розпакую, не знаю, як ви, а я завжди знімаю плівку з книг. Знаю, що є люди, які зазвичай її залишають і знімають вже коли читають. А ви до яких відноситесь, пишіть в коментарях. А зараз давайте просто будемо дивитися тихенько на цю красуню. Зріз вау! А ще просто подивіться на цей сюрприз!
Вау! Ну просто сексі, це неймовірно. Я дійсно не очікувала, що там будуть такі шикардосні форзац. Обов'язково чекаю від вас коментарів, а поки що давайте переходити до наступної книги. І це в нас третя частина циклу саги сестер відьом «Сестра ночі». І мені здається, що вона найбільша серед усіх. Можливо, я помиляюсь. Я знову ж таки чекала, поки зберу весь цикл, тому, думаю, можна вже починати читати. Хто читав, розказуйте, як вам. Що сподобалось, що не сподобалось. Оу, форзи це у нас стандартні, але не менш красиві. Просто марочку Вульф я завжди купляю всі книги, хоч ніже одної ще не читала. Такі справи. <laughs> Ну ж, давайте плавненько переходити до наступного пакуночка. Він такий же великий, але, сподіваюсь, там буде не дві книги, а все ж таки більше. Тому що попередній теж пакунок був великий, а їх виявилось всього лише дві. Та-да-да-дам! І так, що у нас? Та ви шо? Я вже бачу, що це. Посібник песиміста з кохання. Це друга частина песимістки там з розбитого серця, про яку я вам раніше вже розказувала і показувала в цьому відео. Та, бачите, посібник оптимістки з розбитого серця. Знаєте що, я точно хотіла прочитати першу частину і лише потім замовити другу, але, напевно, десь якийсь наступний день, через декілька днів, я, як завжди, відмовилась від свого слова і замовила одразу вже й другу частину. Угу. Чари у нас п'ята частина серії циклу Жаги Трейсі Вульф. Жодної не читала. Ну, уявляєте, та людина збирає вже п'яту частину, купує і ще навіть першу не читала. Скажіть, що не я одна так роблю, тому що іноді мені здається, що я абсолютно неадекватна людина. І так, далі у нас «Слабке серце». Це в нас друга частина «Холодного серця», а ще, можливо, хтось знає і підскаже, чому деякі книги КСД приїжджають в плівці, а деякі без. Для мене це загадка. Як завжди, нещадно розриваю плівку, але завжди намагаюсь не пошкодити книгу, тому що, здається, у мене був такий фейл. Така ж гарна, як і перша частина, неймовірний зріз і... Вау!
Неочікувано. Нереальний форзац. Просто гляньте, боже, я так погано відзняла, але ви маєте купити книгу хоча б заради нього. От я серйозно. Слухайте, а в першій частині теж був прикольний форзац? Щось я не звернула уваги. Можливо, я просто розпакувала і поставила на поличку і навіть не відкривала її. Цікаво буде глянути. І остання книга з цього пакуночка – це в нас другий обряд «Непристойно багаті вампіри». Вона знову в плівочці. Замітьте. Це в нас друга частина. Якщо не помиляюсь, на момент монтажу вже мала би вийти третя. І скоріше за все, що я її вже замовила, а це означає, що скоро ви її побачите теж. В відео я відзніму. Зовсім не змінюється стиль, він виглядає однаково неймовірно гарно. І що у нас тут форзаци простенькі? О, вони задали занадто високу планку, тепер це відчувається як розчарування. Хто читав цей цикл, теж напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я майже нічого не знаю про нього. Мені просто сподобалась була анотація першої частини, всі інші я, звичайно, за замовчуванням не читаю, а просто беру і замовляю. Якщо згадати, які книги я взагалі замовляла, то ось саме цей пакунок буде моїм найбільшим розчаруванням. І не тому, що книги приїхали якісь пошкоджені, неякісні, а тому, що я розчарувалась в тому, що я замовила. Здавалося б, хто додає в бажанки книги, які не хоче замовляти? І та-да-дам, та-дам, це я. Тут буде декілька книг, на рахунок яких я сумнівалася дуже-дуже довго і все ж таки хотіла відкласти їхню покупку, але чомусь не сильно то й відклала. Тут ви вже бачите, що в мене в руках книга «Пісня, що зупиняє ріки» Ен Лян. І по моїй реакції ви можете зрозуміти, що я знову ж таки задаюся питанням, чому я це замовила. Що мені стрельнуло в той момент в голову? Я дійсно не розумію, нафіга я їх замовила. Ну і найближчим часом я їх точно читати не буду, тому що у мене є маса книг, які набагато кращі, які я набагато більше чекала і хотіла, хоча саме ця виглядає, до речі, гарно. Буде прикрасою моїх поличок. І, будь ласка, скажіть мені, що це одинична книга, що це не серія, не цикл, нічого. Йдемо далі. О, далі моє найбільше розчарування року.
Ага, ну тут я вирішила почитати листівку, яка додавалась до пісні, що зупиняє ріки. Це нам не надо. А, тут я не можу ніяк розібратися, що ж вам показати із цих розчарувань <laughs> перше. Щось я там базарю, якби ж то я помнила, що я там ще базарила, напевно, те ж саме, що і зараз. Тупо не розуміла, що це таке і на що воно. А, то я таки вирішила розпочати з Ковена. Добре, у нас є тут Ковен. Я, до речі, купувала її як одиничну книгу. Зараз я вже знаю, що це була лише перша частина. Виглядала вона дуже гарно, але я дуже не люблю настільки тоненькі книги. Я тут явно намагаюся перечитати анотацію, щоб зрозуміти, що мене спонукало не просто книгу цю купити, а навіть додати собі в бажанки. Бо якщо зараз запитати, про що вона, я чесно не буду пам'ятати. Так, тут я точно щось сказала про присвяту, вона, напевно, якась крута. Шкода, що під рукою не маю самої книги. Я таки сходила і взяла книгу, і знаєте, що там написано? Тим, кому до душі лиходії. Напевно, лише за присвяту я й вирішила її взяти. А тут в нас покушає чи Шафера, чи Шафера, не знаю, як правильно. Це одна із книг Арментраут, яку вона випустила під псевдонімом. Ой, ви ж знаєте, вийшла вона вже давно. Але мене, по-перше, не задовільняв їхній розмір. Вона дуже маленька. А по-друге, відгуки були 50 на 50. От тому я й питаю себе, чому я вирішила її все ж таки замовити. Ну а тепер я точно покажу найбільше розчарування. Це у нас Червона королева, Скляний меч і Королівська клітка. Вікторія Евеярд. Я знаю, що багатьом це подобається, наскільки я пам'ятаю, це у нас політичне саме фентезі, і багато хто казав, що Безсила була списана, скопійована повністю з цього циклу. Мені байдуже, реально байдуже, що там було з кого списано, тому що в Безсилі я й голодних ігор відчувала, і мені це ніяк не заважало. Воно мені настільки сподобалося, що мені було байдуже, списано чи ні. Так як я вже вирішила все ж таки чомусь купити ще три книги одночасно, то я буду і наступні купувати, але прочитаю я не раніше, ніж закінчу читати цикл Безсилої. У мене є таке враження, що все ж таки Безсила мені сподобається більше, як мінімум через те, що я просто більше люблю романтезі, ніж політичне. О, тут я точно щось розказую про ці корони, що вони різні, і це, напевно, щось та й означає. Але мені чомусь здається, що це буде спойлером, якщо це дійсно щось означає, а не просто так красивенькі корони.
Загалом я знаю враження людей від цього циклу, але все ж таки напишіть в коментарях, хто читав, як вам. Тільки, будь ласка, не порівнюйте з Безсилою, я хочу дізнатися саме про цей цикл. Так, дійшли ми до останнього пакуночка, будемо дивитися, що ж там. Якщо я не помиляюсь, то там три книги, які були найперше замовлені серед всіх цих. І вони мене теж не сильно порадували. Ну, мій вираз ви бачите, Академія Данбридж чи Данбридж, куди завгодно. Перша частина виглядає, звичайно, дуже гарно, але я не збиралася зараз її купувати. Як мінімум, я нічого про неї не чула. Тобто, я прочитала анотацію, вона була більш-менш. А, тут, напевно, мені знову сподобалося присвята. Ну, цього разу я вже точно не буду йти по книгу, хто хоче, купуйте і дізнаєтесь. Наступну я, до речі, теж заріклась була купувати, і це в нас «І спалахне пожежа» Ханна Грейс, це друга книга серії. Перша у нас була «Зійде крига», і я серед тих людей, яким вона не дуже сподобалась, але мені сподобалась анотація другої частини, тому я вирішила дати шанс. Але. Ну не зараз же, коли ще стільки крутих книг чекають на покупку, я чомусь вирішила купити ті, які вже давненько в моєму списку, і насправді я би могла їх ніколи і не купити, і нічого б не втратила. Ну, але я є я, як завжди. Напишіть, друга частина хоч краще першої, чи я дарма дала їй ще один шанс, чи Ханна Грейс не дуже вдало пише. Ну, хоч виглядає симпатично, і на тому дякую. Знаєте, мені тепер і самі цікаво, що ж я там бубніла з настільки незадоволеним обличчям. Переходимо до наступної тоді. Добре. Танець злодіїв. Це перша частина. Я, напевно, в шоці, тому що я взагалі про першу частину нічого не чула, анотацію не читала, вирішила я її взяти, тому що мені сподобалась друга частина. Та-та, от знову мені сподобалась друга, а не перша, тому я вирішила купити першу. Ну, бо вони, здається, пов'язані, їх не можна окремо читати. Тут до мене щось дійшло. Цікаво, що. А, до речі, можливо, я згадала, що я не читала <laughs> анотацію.
що я читала другої частини. До речі, другу частину я не замовила поки що. Я все ж таки сподіваюся, хоча б тут притриматися правила, прочитати першу і лише після того купувати наступну. Але мені сумно, що я її купила, читаючи анотацію лише другої частини і при тому всьому не чуючи навіть відгуків. Тому дуже буду чекати на відгуки. Ну, як завжди, це краса. Це вау, це завжди відкритий рот. З усіх сторін неймовірна книга. Якщо не помиляюсь, то тільки РМ робить таку красу. Дорого з халєри, коштує, як моя почка, але ж, блін, так гарно. Цікаво, що я там на карті знайшла? Що я взагалі на карті могла коментувати, не знаючи взагалі нічого про цей світ і про цю книгу? Тут я приблизно знаю, що я вже тренділа. Я по-любому розказувала про те, що за десь півроку я прочитала приблизно 22 чи 25 книг, а замовила я, до речі, зараз прям рахую, 26 книг. 26 за 2 місяці. Будь ласка, не кажіть про це моєму хлопцю. Він мене з'їсть. І все ж таки я буду чекати від вас коментарів на рахунок всіх цих книг, що ви читали, що не читали, але плануєте прочитати, які ваші враження, позитивні чи негативні. Я буду рада почути будь-яку думку про всі ці книги. І не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити вихід нових відео. А поки всім дякую за перегляд та па-па!